Без кепки.
А може і я.
Та ні, Садовський, ну ти великий. Серега, все.
Почуваю себе дуже добре. Ну так трошечки воно непонятно, ще трошки не віриться, що на свободі.
На, на,
Наверное, как во сне. Я дуже часто молився Богу, постоянно, каждый день я выучил молитвы,
на. І ще, на, і ще.
психологически настроили на то, что мы едем с вещами по этапу, то есть в другую просто тюрьму. Но мы думали, все, в Россию, в другую тюрьму, это вообще жесть. І тут десь через 2 часи дороги нам конвойні кажуть: "Ну вам повезло, ми їдемо в аеропорт, ви попадаєте на обмін". Ну, це дорога була дуже довга. Сутки ми, десь 12 часов ми летіли, чи 10, щось примерно. Опять же, зав'язані глаза, руки за спиною зав'язані, сидя, ну, я не буду показувати. Вот. Поки прилетіли, все позатікало, перетягнули, можна сказати, позакидували в автобуси. І поїхали ми на білоруську границю. В першу чергу я позвонив жінці своїй сім'ї. Жінка теж не повірила.
З поверненням, хлопці!
Привіт, матусю. Спасибо тобі за твої молитви, за твою любов. Побачимось. Я всіх люблю.
Ми їхали через села, через місточка, то всі з флагами стояли, махали. Нам ті люди, навіть яких ми не знаємо. Дуже раді були, дуже раді були. І всі, хто на машинах мимо проїжджав, всі, ми ж отак от же ж виходили, всі свистіли, радувались, плакали, бабушки, ну, діти з шариками. Та ну це, звісно, да. Це дуже приємно було на душі, це согріває дуже.
Мені подзвонили з координаційного штабу і сповістили про те, що мого чоловіка обміняли, що він на рідній землі, і мене вже поздоровили. Коли я це почула, у мене почалися сльози. Я просто не могла повірити в це. 2 роки в мене були сили, я вірила, я боролася, я намагалася бути сильною. І останні 3 мітинги я не ходила. Я вам скажу чесно, я втратила зовсім надію. У мене не було сил, у мене були сльози, я просто зовсім нічого не хотіла. Все, я була на грані виснаження.
Мар'ян якраз перед звільненням тата з полону намалював малюночок. Я говорю, кажу, питаю, кажу: "Мар'ян, а що ти хочеш, що би ти намалював?" І він каже: "Я би намалював мама, тата і себе". І оцей малюночок був зроблений за 3 дні до звільнення з полону. А також він зліпив тата в камуфляжному одязі і в касці. Ми хотіли, щоб на нас більше звернули увагу, тому ми з Мар'яном, щоб нас почули, звернули увагу, ми ось такі зробили футболки, де це перша футболочка Мар'яна, де тато другий рік в полоні, а вже ж пішов вже третій рік і вже змінили футболочку на третій рік в полоні. І ви знаєте, коли він був на мітингах, на акціях, то люди нам бажали, аби щоб оця футболочка була останньою, і щоб уже четвертого року не було. І ви знаєте, мрії здійснилися. Ця футболочка насправді була останньою в нашій боротьбі за повернення нашого тата. Також ми зробили стяг, це крик душі, це боротьба про те, щоб люди теж наші світлини постили. Це наші заклички, наша боротьба, де на нас звернули увагу, де в мене чоловік третій рік в полоні.
Я попав на Луганському напрямку в полон 23.04.22 року. Мене забрали в полон при захваті, вже як в кольце ми були. Нас почали обстрілювати. Нас обстрілювали три рази. Так же само три рази гранатами нас закидували. Двоє хлопців загинуло наших з позиції. Це от нас шість чоловік було на позиції. Бо вони спочатку хотіли, ну, застрелити нас на місці. Вот. Ну, потім старший їхній сказав, що дали команду, щоб не трогати їх, бо вони поїдуть на обмін через пару неділь. І ці пару неділь превратились в 2,5 года. <laughs> Вот. Тобто перебував я спочатку в СІЗО полтора місяця. Це з апреля по середину Мая нас почали виводити в машину, зав'язували глаза, руки. І ми думали, що ми їдемо дійсно на обмін. Но ми приїхали не на обмін, а приїхали просто в другу Луганську, місто Суходольськ, колонію ІК-36. Вот. Нас там встрітили, як полагається, ну, як обично военнопленных встрічають, не буду казати. Це, в принципі, да. Приветствие такое, так называемое, начиная с коридора. <laughs> Вот. Подстригли нас сразу, да, и сказали: ребята, вот, будете перебывать теперь у нас. Кому повезет, тому повезет, кому не повезет, як вони висказували, чоловікам більше, чоловікам менше, нам бумагу лишній раз написати це таке. Вот. Ну і кожен же ж надіявся, що авось, може, через місяць я поміняюсь. Авось і так кожен місяць, і так з года в год. В різних колоніях різні умови. Допустим, у нас умови були, це ми жили по режиму. Нам видали робу десь через півроку. До цього времени, як у нас не було нічого, то в чому нас прийняли, то есть в оборванном всьому, там, футболках, нижнее белье, вот это вот ЗСУшное. Отак ми півроку і перебували в тапочках, хто в одному тапочке, хто вообще там без <laughs> тапочек, ну как-то так. Як на построение виходиш, 30 минут стоїш, то все одно мерзнеш. Да. А бувало, спеціально держали на морозі, щоб спеціально замерзнуть, спеціально заболіть. Особо там з нашими полоненими ніхто не цацкався. Поранення були у мене, значить, в області лівої почки, мені в спину зайшов осколок з гранати, і в праву руку війшла пуля. Так, як воно і є, так воно во мені і сидить. Должны робити операції.
Привіт. Клас.
А ви що-то кушали чи ні?
Ні.
Може, поїсти? Я там що-то нарою зараз там.
Та щас, щас.
Я сьогодні навіть не завтракав каші, бо наївся кефіра, напився, всяких приколів.
Нічого не треба.
А, пирожки я доїв вже ж все.
Пирожки, а за блинчики казали, що вкусно?
Да, сказали, дуже вкусні, і сказали, що передав тещі своїй.
Да.
Дуже-дуже огромне спасибі.
Передам.
Був 92 кілограма, а зараз 72. Годували изначально десь ріка півтора вообще паскудно. Це в раціон входило що? Значить, Кабачок просто обдатий кипятком. Вот так вот нарубаний, як свиньям. Второе. Капуста так же само. Залита кипятком, просто вот так вот, как свиньям. Суп, допустим, жидкого давали, там суп, три картошины в нем плавает, в этой водичке. И все, соли не было вообще. И все перемещения бегом. Это забежали и выбежали. Все это через дубинки. Вот. Хотите кушать, значит, надо пройти этот путь через дубинки. Иногда это праздник был, гречку дадут. И то 4 столовых ложки. Нас унижали постоянно. Унижали физическое, тут даже не надо скрывать. Оці слова постоянно звучали, що Україну через 3-4 месяца, вот уже скоро, вот-вот-вот, давай к нам. То есть катування було. Катування були і були катування з кожним военнопленным. Вот. И заставляли вплоть до того, что подписывать документ о том же, чтобы сдавать вот это, типа, как бы все позиции там свои, о прибутті, давай мы тебе сдадим, поменяю тебя, а ты будешь нам на геолокации там или на чем сдавать, где что находится. Це теж не секрет. Письмо прийшло від жінки, я дуже довольний був, воно душу согрівало. Писала, що любе, що син жде дуже, їздять кожну неділю до бабушки. Вот. Ну, там такого нічого лишнього поганого не напишеш. Письма дали почитати в руки і сразу же забрали їх. Не віддають письма.
Привет.
Папа, иди на папы. <laughs> Хороший, здоровый вырос. О, военный футбол.
Бо коли я приїхала, я в першу чергу хотіла зняти цей момент, коли моя дитина, який чекав 3 роки і боровся, я хотіла зняти їх разом, як вони зустрічаються. А потім я його обняла і була вражена, що я була щаслива від того, що він не вмер, не загинув, а залишився живий. Хоч Мар'ян, коли побачив тата, він його обняв і почав дуже плакати. Так, він плакав і боявся так оченятами подивитися на тата, він як стіснявся.
Есть. А у мене салфетка есть.
Не плач, не плач, все хорошо.
Салфетка.
Я ніколи не думала, що моя дитина буде називати тата дядею. І мій чоловік пішов на війну, коли він ще маленький зовсім був, не вмів розмовляти, говорити, ходити, якби ходив в ясельну групу. А зараз виходить чоловік і питає, це ж треба Мар'яна до школи вже готувати. Розумієте, який проміжок часу ми були самі, ясельки, і тато виходить, що вже пора йти до школи. 3 роки ми не бачили тата.
Я хочу с ним пойти на рыбалку.
Еще с мамой и с папой на пляж.
До водички, да? Ти хочеш до водички покупатися?
Да, с подушкой только, а не тонуть.
Так.
И лодку мы купим.
І лодку ви хочете. Так, вони дуже хочуть з татом лодку, і навіть чоловік казав, що в полоні йому снилася рибалка і лодка. Тобто вони дуже мріють про рибалку вже як разом.
И такая бочка была, и там
Ух ти!
Ну, я взагалі хочу з жінкою поїхати віддохнути. Це, мабуть, в першу чергу.
А що ти там на площадці бачив? Що там було таке цікаве?
Кудись в подорож подальше.
Яка площадка?
Потім купити дом, купити машину, роботу знайти і далі робити.
Ти з папою підеш? З ким ти підеш? З папою? Да, сонечко?
папа и с мамой.
Моє ти сонечко. Наші хлопці не всі повернуті з полону, багато безвісті зниклі, що боротьба продовжується. 57-ма бригада, 34-й батальйон, 17-й батальйон, 42-й батальйон. На даний момент звільнили всього 7 полонених, а їх сотні в полоні і безвісті зниклі. Тому просимо, благаємо, поверніть їх додому. Якщо треба, я завжди прийду і буду і боротися за хлопців, щоб їх повернули.